В наш час зі всіх ендокринних захворювань, захворювань ендокринної системи, найбільш розповсюдженою є патологія щитоподібної залози. Ну, або по-простому, як люди частіше кажуть, щитовидка. І е, дійсно дуже часто такі питання виникають, і потреба в її обстеженні, і в трактуванні тих змін, які там або виявляють, або нерідко і не виявляють, а просто підозрюють, що щось має бути. І через то, звичайно, що звернутися до спеціаліста, власне, звернення своєчасне до спеціаліста в будь-яких сумнівних випадках забезпечує вирішення того питання. Коротенько про що йдеться. Справа в тому, що інтерес до патології щитоподібної залози